Думаєш, ці папірці з номіналом гроші? Чи все-таки золото? А може, криптовалюти? Ні, це лише інструменти. Справжні гроші ти уже маєш. Їх неможливо заробити, ти можеш їх лише потратити. А як маніпулятору забрати в тебе те, що дійсно представляє цінність? Для цього інструменти вступають в гру, змушуючи нас виконувати волю хазяїна. Систему побудували так, що тепер уявні гроші – основний ресурс світу. Заради цього ти працюєш роками, борешся, ризикуєш, іноді навіть віддаючи усе. Так що ж є дійсно грошима? Придивись уважніше. Відповідь завжди була поряд. Тікає кожну секунду.